Щорічно з дві тисячі восьмого року у нашому місті одинадцятикласники змагаються у конкурсі на найкраще вишите вбрання. Долучились до цієї традиції і випускники дві тисячі п'ятнадцять, а разом з ними їхні батьки та вчителі. В міському управлінні освіти кажуть, у попередні роки гідних нагороди було чимало, тому тепер вирішили збільшити кількість номінацій.
Чоловіча вишита сорочка, жіноча вишита сорочка, вишите вечірнє плаття, вишите плаття коктейль випускниці, вишитий чоловічий стилізований костюм, вишитий жіночий стилізований костюм.
Пані Ольга каже, цьогоріч конкурсантами стали п'ятдесят сім представників п'ятнадцяти шкіл Тернополя. Учасники запевняють, вирішили долучитись не заради перемоги, а щоб привернути до вишиванок ще більше уваги.
Мені подобається українська вишивка, я пишаюсь тим, що я українка, і в такий оригінальний спосіб я хотіла популяризувати українське. Хочу продемонструвати свій е, наряд і хочу продемонструвати вишивку в такому незвичайному амплуа.
Насамперед, вишиванка – це є такий традиційний одяг кожного українця. Я своїй однокласниці хотіла представити наші вишиті костюми публіці і показати, що ми дійсно пишаємося тим, що ми є українці і можемо носити наші вишиті костюми з гордістю.
Різноманіття вишиванок оцінюватимуть за певними критеріями. Увагу будуть звертати на майстерність виконання вишивки та крою, оригінальність костюма та його відповідність віковій категорії учасника. Щоб вразити журі, конкурсанти і шили костюми на замовлення, і купували, і навіть вишивали самостійно.
Моя робота, все моя робота, вишивала плаття собі, чоловікові, у нас парна вишиванка одного мотиву.
Прийшли на конкурс, щоб показати свою вишиванку і подивитися, які ще бувають вишиванки, щоб попросити маму або бабусю, щоб вишила таку саму. Ці вишиванки вишила мама.
Нагородження переможців відбудеться на святі випускника.
Переможці отримують грошові премії, вже рішення виконкому виділено міською радою десять тисяч гривень. Яка сума буде, залежить від того, скільки буде переможців. Це може бути і п'ятсот гривень, і тисяча гривень.
Оцінювати вишиті костюми буде журі, в складі якого представники Батьківської ради, профспілки, управління культури і Центру творчості дітей та юнацтва.